Сьогодні говоримо про те, як зробити x2, x3 від нашого доходу, як збільшити свій дохід. Структура цього максимально проста. Будь-яка грошова ціль, да, досягнення грошової цілі, воно складається з трьох етапів: ідея, дія і результат. Якщо у вас є така проблема, що ви не можете дійти до якоїсь своєї цілі, це означає, що у вас є якийсь затик в одній з цих трьох етапів. І зараз будемо намагатися вияснити, в якому саме. Отже, все починається з ідеї. Будь-які гроші, вони починаються з ідеї. Всі гроші, ну, тобто принесуть, якщо ти хочеш якісь грошей, тобі потрібно мати ідеї, як це зробити. І на цьому етапі часто я слухаю таку історію, що в мене немає ніяких ідей. Я не знаю, чого хочу, я взагалі там не знаю, чого я хочу з'їсти на завтрак, а вже не кажучи про те, да, чим я хочу займатися в житті. От тут, звичайно, найпростіше було просто сказати, да, а подумай, от якщо б грошей не було, от чим ти хочеш, ну, чим би ти займався. Але не у всіх це виходить, да? От вони кажуть, та я все одно не знаю, ідей ноль. Добре, а що з цим робити? Тут потрібно починати працювати з нашою внутрішньою дитиною. Саме наша внутрішня дитина, вона нам генерує всі ідеї, але й всі бажання. Абсолютно. Тобто, якщо ти не знаєш, чого ти хочеш, тобі потрібно починати налагоджувати контакт з цією внутрішньою дитиною. Як це робити? Починати з маленького і якби здійснювати свої бажання. Да? Якщо ти захотів якогось там морозива, коли гуляєш в парку, ти береш, покупуєш собі це морозиво, ти його їси, думаєш, боже, як класно, який я молодець, що я можу це там собі дозволити, і все, отримав енергію, задоволення, пішов далі. Не починаєш відкладати на потім, ой, я потім з'їм, ой, там біля дому в магазині там ще дешевше, да, я можу купити, чого я буду тут його купувати. От це все, це, ну, якби не наші стратегії, вони стратегії бідних людей. А ти можеш собі дозволити його купити, ти купуєш, насолоджуєшся і йдеш далі. Таким чином, мало-помалу, да, ти собі дозволяєш хотіти більшого і більшого, а ще ти привчаєш себе, що твої бажання можуть здійснитися, що супер також важливо. Таким чином, через пропрацьовку внутрішньої дитини ми починаємо розуміти, чого ми бажаємо в цьому світі. І от тут, якраз тут, ми можемо собі задати це питання, да, а що б я робив взагалі в світі, да, от, якщо б зараз переді мною взагалі не стояло питання грошей, тобто мені не потрібні гроші, от що я хочу робити? Якщо тут відповідь Що я хочу просто відпочивати, нічого не робити, там, не знаю, дивитися світ і все, ну, там, або взагалі нічого не робити, просто лежати, відпочивати цілими днями. Це означає, що тобі просто потрібен відпочинок, ти вигорів, в тебе нема енергії, і це нормально, і ти, ну, якби це пофіксити ти можеш просто гарним відпочинком, коли ти не думаєш ні про роботу, ні про якісь свої цілі, ні про, не знаю, там, проблеми свої. Ти забуваєш, ти просто от відпочиваєш. Спочатку фізично, да, налагоджуєш там все в фізичному плані, там духовно перестаєш в великих кількостях отримувати там інформацію з всіляких джерел, там дивитися, не знаю, TikTok, YouTube постійно, залишаєшся наодинці з собою і відпочиваєш. Потім в тебе все-таки, дуже часто я таке бачу, що все-таки потім в тебе з'являється якась така ідейка, а чим би ти хотів займатися. І от це вже, це ті ідеї, які нам і потрібні. Так? Так. Далі, коли в нас вже ми вирішили цей затик з ідеями, в нас їх багато, але тут починаються затики на другому етапі з діями. Коли ти, наприклад, не можеш почати реалізовувати ідею, яка в тебе є, або навпаки, ти, ну, не навпаки, або ти просто починаєш її реалізовувати, але не доводиш справу до кінця. От це вже затики другого етапу, етапу дій. Які дії тобі потрібні? Тобі потрібні натхненні дії, як я їх називаю. Це ті дії в напрямку своєї мети, да, реалізації своєї ідеї, які приносять тобі задоволення. Тобто самі дії потрібні, вони повинні приносити тобі задоволення. Звичайно, не всі дії, вони такі, типу, вау, які захоплюючі і там веселі. Ні, іноді це якби суто там якісь адміністративні задачі, вони не супервеселі, але, ну, все одно, навіть якщо вони не приносять тобі там великого задоволення, там ти нейтрально до них ставишся, але якщо ти, коли ти думаєш про це, ти розумієш, що вони тебе приближають, скажімо так, до твого бажаного результату. І от тут от важливо, що результатом є не якесь там фізичне, да, там гроші, наприклад, x2 до грошей. Ні, результатом для тебе тут є реалізована твоя ідея. І от коли ти, навіть якщо там думаєш про такі задачі і думаєш, що вони тебе все одно до твоєї мети приближають, то це класні дії. Да? Це те, що тобі потрібно.
І тобі ще тут не потрібно знати весь абсолютний етап перед тобою, да, всі етапи, там весь план. Якщо ти нічого, ну, ніколи такого не робив, а це логічно, що ти такого не робив, да, бо інакше в тебе були б вже результати, то ти не знаєш і не можеш знати весь цей план. Тобі потрібно знати лише перші кроки. Коли ти починаєш їх робити, в тебе відкриваються якби нові рівні і нові дії, які потрібно робити. Якщо тут ти все-таки не можеш, наприклад, себе заставити робити те, що тобі необхідно, ну, потрібно, да, навіть якщо ти хочеш реалізувати свої ідеї, але не можеш, от прям, ну, фізично ти прокрастинуєш, тобі прям, ну, прям не можеш себе заставити, тут потрібно шукати якісь проблеми, затики в цій зоні. А зона дій – це в нас завжди про чоловічу енергію в нас. Це енергія батька. Отже, ми завжди починаємо з того, що ми пропрацьовуємо свого батька. Наприклад, ти виписуєш всі там претензії до свого батька, да, все, що там можеш про нього сказати, там, не знаю, поганого, проживаєш це і відпускаєш. Да? Ти перестаєш на це витрачати свою енергію, ти відпускаєш всі образи на батька, ти приймаєш його як людину, да, ти знаєш, що він тобі дав все, що тобі потрібно для успіху, ти виходиш в вдячність або хоча б в нейтральність до нього. І в цілому це тобі відкриває дуже багато енергії, якраз же ж на твої дії. А далі ти можеш тут виходити в пропрацьовку кордонів своїх внутрішніх. Ти вчишся говорити людям «ні», ти вчишся ставити в пріоритет саме твої якісь цілі та пріоритети, ну, бажання, перестаєш якби зважувати так сильно на думку оточуючих. Да? Якщо тобі потрібно це зробити, то ти це робиш. Неважливо, що думають інші. Так, про це розказала. Значить, що тут ще може допомогти? Тут, як і на першому етапі, в цілому може допомогти також пропрацьовка тіньової сторони. А тіньова сторона – це те, що ми в собі не приймаємо. І тут ми можемо подивитися, а чого ми насправді такого бажаємо, що навіть, ну, не усвідомлюємо. Ми можемо аналізувати наші тіньові сторони зараз через заздрощі. Ми дивимося, кому ми заздримо, да, або ким ми восхищаємось, наприклад, да, якою там, може, відомою людиною. І ми дивимося, чим самі ми восхищаємось або заздримо. Це те, чого ми самі бажаємо і можемо досягти.
Так, далі, коли ми пропрацювали от цей момент з діями, ми виходимо в результат. На третьому етапі от дуже часто є така історія, що я багато роблю, да, до своєї мети, але все одно ніяк не можу до неї дійти. Я там працюю там по, не знаю, 12 годин на добу, там кучу всього вже перепробував, а все одно не можу дійти. Або, наприклад, там ми вже йдемо, йдемо, ми начебто бачимо результат, а потім він від нас віддаляється. Да? Всі ці проблеми, скажімо так, да, це ознаки того, що в нас є затики от з цим третім етапом, етапом реалізації і результатів. Що тут робити? Результати – це про прийняття. Прийняття – це в нас мамина енергія. І тут ми починаємо пропрацьовувати нашу маму. Те ж саме, що і з батьком, да, виписуємо всі образи, всі претензії, проживаємо їх, плачемо, відпускаємо, забуваємо. Ну, якби <laughs> прибираємо з підсвідомості це. Ми виходимо в таке прийняття, да, це простіше сказати, ніж зробити дуже часто, але все одно, ну, якби ми в цьому напрямку працюємо активно. Так. І коли ми в моменті, коли ми вже виходимо в таке прийняття або в нейтральне, ну, становище, якби, ставлення до нашої мами, тут нам ще може допомогти робота, знову ж таки, з тіньовою стороною, але тут більше все-таки з соромом ми працюємо і намагаємося зрозуміти, а яких моментів в собі ми соромимось, які частини себе ми не приймаємо. І найчастіше от тут якраз і лежить дуже велика наша енергія, наш великий ресурс, да? І ми починаємо в цю сторону копати, дивитися, що ж в собі я таке не приймаю. Часто люди кажуть, а я все в собі приймаю, я дуже там вже така пропрацьована особистість, але якщо в тебе нема результатів, значить все-таки не все ти приймаєш. Взагалі, якщо людина каже, що вона то якраз все в неї нормально, да, вона все приймає, образ нема на батьків ніяких, то це означає, що там в неї велике сліпе п'ятно, і вона просто туди не бачить, не дивиться. Настільки їй боляче туди дивитися. Отже, в моменті, коли ми пропрацювали нашу маму, тут ми розуміємо, що ми насправді улюблена дитина нашої мами. Якщо наша мама нас народила, неважливо, які там в фізичному плані вона до вас проявляє почуття. Просто от сам факт того, що вона вас народила, це означає, що вона вас любить, да? І це означає, що ви можете приймати її любов. Коли ми вийшли в нейтральність до нашої мами, ми можемо приймати її любов. Ми більше на неї якби там не ображаємося, та ми просто приймаємо її любов. І в моменті, коли ми навчилися приймати її любов, ми навчилися приймати від Всесвіту, ну, якби те, що він хоче нам дати. А отже, ми навчилися приймати наші результати. І тут поступово таким чином ми бачимо, що наші результати, вони насправді вже здійснилися, коли ми пройшли всі ці етапи. Єдине, що тут хотіла останнє сказати, що дуже важливо насправді відключитися від картинки, яку ви бачите як ваш результат. Звичайно, да, x2, x3 в доході – це дуже класно, але це просто от одна з ознак, скажімо так, вашого результату. Не потрібно малювати собі картинку, да, що там, наприклад, x2, x3 може бути у вас тільки в, наприклад, вашому там бізнесі або в вашій кар'єрі. Бо тоді ви дуже сильно себе обмежуєте, і ви насправді не бачите результатів. Саме тому, що ви, ну, не дозволяєте собі їх бачити. Тому фіксуємось тільки на бажаному, там, ну, на бажаній ознаці, да, нашого результату, а саме, там, наприклад, дохід і якби, як ми його отримуємо. Це теж важливо, да, що ми там не впахуємось по 15 годин на добу, а ми в більш такої в легкості його отримуємо. І, відповідно, тоді нам набагато простіше отримати цей результат, коли ми не прив'язуємося до конкретної картинки.